Сьогодні, адже була енергія Майдану, сумасшедша енергія, весь світ спостерігав на те, що люди зібрались на Майдан. І якщо влада зараз нинішня, тимчасова влада, бо вони В О, вони якийсь певний час тут дозволили втікти тій владі, далі грабують, розподіляють бюджети, ставлять портфелі, вони не розуміють, що вони дуже тимчасово тут знаходяться. Бо в кожної людини, в кожного українця Майдан вже в серці. Розумієте, де б не був той українець, в якому місці не жив, і скільки б тут би не казали, що тут непорядки на Майдані, тут залишились якісь дивні елементи, в тому числі і безхатченки, але люди, які були на Майдані, які спостерігали, українці сьогодні будуть президентські вибори, в кожного Майдан, в кожного українця він отут, він сидить в серці і в душі. Знову ж таки, наскільки безграмотно я критикую владу зараз, і е, будуть президентські вибори, хочу, щоб нас глядачі чули і бачили, безграмотно, неправильно політичні рішення приймали. Вони навіть не могли зрозуміти, що е, двадцять дев'ятого січня в Українському домі то була ініціатива Майдану створити, знову відродити ту Національну гвардію, яка колись була. Якби тоді це було, а тоді був і правий сектор, і вікінги. сто сорок дві людині дали присягу, обітницю, бо присягу не можна було, бо їх критикували, що це не, не мають права, тому що це збройне, да, да.
Озброєне збройне формування.
Обітницю дали, обітницю. сто сорок два людей, Юрій Анатолійович, загинуло. Це було двадцять дев'яте січня. дев'ятнадцятого лютого загинув, дев'ятнадцятого, двадцятого загинув двадцять сім. З тих, які дали, з тих, яких сто сорок два, двадцять сім загинуло.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте.
Розумієте? Якщо не робити уроки з історії, з того, що відбулося, майбутнього не буде. Мало того, самооборона, дуже багато громадських організацій. Ми то їздили, фільмували, вели документальні, на п'ятий канал був підключався. І коли раптово, вдруг, вже коли взяли Крим, все, тут Турчинов іздають і приймають такий закон. Закон про створення Національної гвардії. Тобто на, е, і ставлять на чолі е, генерал-лейтенанта, який керував академією М В Д. Одну хвилиночку, в чому питання? Тобто, е, тих людей, ті війська, внутрішні війська М В Д, які стріляли сьогодні, розстрілювали Майдан при Януковичу, розумієте, сьогодні ставлять на чолі і кажуть, то ви вступайте до лав теж і будьте з нами разом. Розумієте, навіть не помінявши посади, не помінявши людей при цьому всьому, тільки помінявши вивіску і поставивши главнокомандуюча Турчинов сьогодні, абсолютно розтратили енергію Майдана, не війшов, не підтримали зараз і не підтримують ні правий сектор, Ні самооборона, не всту... кілька там десятків людей, які Парубій, на, на, на авторитеті Парубія там вступили до цієї лав Національної гвардії. Тобто, якби правильно це зробити, а далі це треба робити за принципом Національної гвардії відродити і за принципом, де живе людина, вона по місцю своєї проживання, вона має ставати до лав Національної гвардії, по місцю прописки до воєнкомата, і вона має там служити, захищати свою територію, а не так, як вони зробили. Хто бажаючий, ми вас кинули туди, прищину таку роблять.
Те, що ми говоримо про Національну гвардію, це збройний підрозділ. Ми говоримо зараз про народне ополчення. Чому я сказав про тих п'ять округів народного ополчення? По типу Швейцарії. Люди, які пройшли вишкіл, які мають, проходять своєчасно перепідготовку, тримають зброю вдома.
Так це Національна гвардія так і хотіла
Це є народне ополчення. Бо та назва Національної гвардії, яка перелицьована, і тільки поміняли шеврони внутрішні війська на, на Національну гвардію, це вже не Національна гвардія. Та Національна гвардія померла в Бозі в дві тисячному році. До речі, якщо хочете знати про обставини, то я вам скажу, при яких обставинах померла вона. Вона померла при тих обставинах, що абсолютно неконституційно Леонід Кучма підпорядкував її собі, а вона підкорялася Верховній Раді для того, щоб був баланс сил, якщо ви пам'ятаєте, в державі. І тоді е, Кузьмук з командуючого тридцять другого армійського корпусу в Сімферополі був призначений командуючим Національної гвардії. І е, суспільство проковтнуло тоді це. Ми забули вже про цю історію. Ми вже не пам'ятаємо, як потім що перетворилось, а я пам'ятаю. Через це е, ми займалися цим і будемо займатися. Я просто хотів би, щоб ми побачили, що сьогодні у нас більше користі чи шкоди від е, тих президентських виборів, які ми очікуємо. Що ми сьогодні хочемо? Якщо ми хочемо зберегти державу, давайте вводити надзвичайний військовий стан. Військовий стан. Давайте не будемо лякати наших українців тим, що ми введемо візи з Російською Федерацією зразу і миттєво. По-перше, це не вводиться зразу. По-друге, не миттєво. По-третє, треба було заборонити чоловікам, чоловікам в'їжджати, які старше шістнадцяти років.
в'їжджати на територію і проводити тут свою роботу.
І все. І ось їх контроль цих чоловіків. Оце все. Хіба нам, хіба у нас є якісь проблеми до тих жінок? Хоча вони б теж засилали провокаторів, агентів і так далі, почали б перелаштовуватись. Але, тим не менше, ми б уже легше було б дивитися і фільтрувати це все. Ми маємо зрозуміти одне. Ні в Вашингтоні, ні в Лондоні, ні в Берліні за нас воювати і захищати нашу землю ніхто не буде.
Ніхто не буде, якщо ми самі.
Тут історія, якою пишаються сьогодні росіяни, матрос Кошка, українець. Адмірал Нахімов, українець. Чим? Чому ми сьогодні срамимо запорозьких казаків, які ходили і брали Константинополь? Константинополь брали. А ми сьогодні злякалися якогось війська, створеного Бог знає з ким, да, з колосальним озброєнням. Але в нас є дух наших нащадків, у нас є сила волі, у нас є відчуття справедливості, і ми стоїмо за свою землю.